Виступ е, Deep Purple на фестивалі Таврійські ігри.
Фантастика.
Це була фантастика. Я буду дуже коротко.
У Т один!
У Т один, да. Хто пам'ятає, е, олди, як то кажуть, напишіть, хто пам'ятає Л Т один. Загалом, вони були.
Фантастика, да, вони круті музиканти.
Далі, це не все, це не все. Там був доктор Албан. Хто пам'ятає ще такого виконавця, теж е, плюсуйте, хто пам'ятає ось цю пісню. Таврійські ігри.
Та ну, ну, це, це хіт.
Таке було на Таврійських іграх. Це до того, знову ж таки, хто мені буде казати і казати в коментарях, що ми були не готові. А, от, е, і гурт Оттава. Можливо, хтось таке теж пам'ятає.
Диско! Диско, диско.